Привіт, друзі! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, але перед тим давайте з вами згадаємо. Всі ми любимо тварин, а чи знаємо ми, хто перед нами? Давайте роздивимось малюнок. Пізнали, хто це? Вірно, це коза, козел та козеня. А на цій картинці хто? Вірно, це бик, корова та теля. А хто це такий пухнастий? Так, це кіт, кішка та кошеня. А це що за сім'я? Це кріль, кролиха та кроленя. Ой, які рожевенькі, хто це? Правильно, кабан, свиня та порося. А тут хто намальований? Так, пес, собака та цуценя. Ой, які гарненькі, хто це? Вірно, це кінь, кобила та лоша. Ой, а тут що за сім'я? Це баран, вівця та ягнята. Молодчинки, ви все пам'ятаєте, а тепер пропоную вам пограти у цікаві ігри. Пізнай усіх тварин за тінню. Вірно, це собака, це свиня, це кішка, це корова, а це кінь. А тепер спробуй вгадати, хто заховався за кущиком. Вірно, це козеня. А тут яке маля заховалось? Так, це лоша. А тут чия матуся грається зі своїм синком? Вірно, корова. Хто там такий маленький? Так, це порося. Чиє гарненьке вушко? Вірно, це кошеня. А тут чиї вушка стирчать? Правильно, це кроленя. А тут хто заховався? Це мама вівця. А тут хтось знайомий та маленький. Вірно, це цуценя. Оце так, оце супер! Ти згадав усіх свійських тварин та пограв в цікаві ігри. До нової зустрічі!